А це наша війна. Це наша. Якщо ми не будемо робити цю перемогу, її не буде.
Напередодні Нового року Кременчуцький телеграф спільно з нашими читачами обирали людину року 2025. 6 номінацій і майже 100 номінантів. Волонтери, громадські діячі, захисники, освітяни, медики. Всі ці люди, які, на вашу думку, найкращі, найвидатніші, роблять життя в нашому місті і життя містян кращим щодня. Кременчуцький телеграф запускає серію матеріалів «Людина року 2025». Наша перша героїня Олена Мігаль, волонтерка, яка щодня працює на центральному ринку і допомагає Збройним силам України. Коли ви дізналися про те, що вас висунули на людину року,
Ой, я не знаю, мені хтось з дівчаток прислав скріншот, я така: здрасте. Здрасте.
ви здивувалися цьому?
Ну, я то знаю, яку я справу роблю. Ну, мені було приємно, що люди розуміють це і що вони, ну, якби це заохочують і підтримують. Я вважаю, що це дуже велика підтримка. Знаєте, коли вже опускаються руки, опускається все, коли нема настрою, як його підняти? Гарними емоціями. Тому в мене нема такого, що там, знаєте, як корона на голові, да, я богиня. <laughs> Але ж по волонтерській діяльності я вважаю, що тут ми повинні просто бути поруч, ми повинні бути поруч з хлопцями, поруч з військовими.
Розкажіть, будь ласка, з чого почалась ваша діяльність? Коли вона почалась? Коли взагалі для вас почалася війна? І чому для вас настільки важливо займатися волонтерством?
Коли мій син старший пішов добровільно 29-го. Для мене це все якби почалося з перших днів, але найбільше це почалося тоді, коли пішов син. Він пішов добровільно. Мам, можна, мам, та ну так треба, мам, мам. Ну, вони не просять. Вона: мам, ти можеш? Та ну, синок, ну давай. А тоді якось воно через рік чоловік пішов, і воно, виходить, то сіточки ходила, плела, то те, то те, то те, то те. А коли вже чоловік пішов, то якось воно ще більше почалося і замовлень, і приходилось їздити до них, тому що вони там на позиції, а ти приїжджаєш, а ти знаєш, що вони хочуть, да, що вони хочуть. Вони хочуть, щоб їх чекала кава, коли вони повертаються з позиції. Вони чекають, щоб було щось смачненького. Вони чекають, щоб Знаєте, хоч якось. І вони оце скопом прибігали, ми там сідали, ми там вечеряли, я там що могла, помогла, поприбирала, чухнула опять. Там опять вони на позиціях приїжджають, я приїжджаю, в мене вже водій вішався, каже: "Боже, опять ти, Боже, опять ти, та як же ж ти так?" Кажу: "Надо, надо все". Я йому загружала пів маршрутки, всі ж, хто їхав, всі держали на руках мої пакунки. Він же знав, де мені зупинить, де мене висадить, помагав, заносив. На ринку працюю, і мене багато людей знає і по Фейсбуку, і по Інстаграму. І ну, вже ж які вже почти 4 роки, то вони всі знають, чим я займаюся, як я це роблю. Вони бачать мої звіти, вони бачать мої дії. Тому вони приходять, допомагають, приносять. Ну, якось так. У мене не буває такого, що щось є, да, а немає його куди приткнути. Принесли парафін, віддамо дівчатам на Раківку. Там принесли щось іще, відправили на Харків, переробили дівчатка. Те саме. Ну, завжди є люди, яким це потрібно. Є групи волонтерські, є друзі, є, ну, дуже люди, які допомагають. І ми всі разом якось робимо одну справу. Це, ну, мої зайчики з центрального ринку, вони, ну, я тільки біжу, алло, алло, здрасте, я буду сьогодні відправляти. Ленчик, прийдеш? І ви знаєте, ну, отак от, ну це чуть-чуть, бо я вже відправила основну. А так кілограм 5-6, то вони завжди донатять. Це дівчатка з сирного ряду дали. Оце Лисюнічка дала цукерочки, теж там на кавусіки стоять. Це родина у нових теж передала. Це теж принесли термобілизну, кажуть, маленький розмір. Та я думаю, що там воно все пригодиться. Ну це так, це чуть-чуточку, тому що була відправка в понеділок. Вчора хлопці забрали, була відправка в п'ятницю, була відправка в суботу. Тобто, ну от як тільки щось, ну я взагалі на п'ятницю збираю, бо тоді хлопці приїжджають і вони, ну, от зараз на п'ятницю опять, що назбираємо, відправимо. А це трошки забула згущенку хлопцям положити, та вони попросили ще трошечки перчаточок. Та то положимо там, що є. Я думаю, що вони раді будуть. Дякую дівчаткам.
Вони і сітками допомагають, і носочками. Це наші раківські, <laughs> вони там працюють. Дякую крюківським мурашкам, крюківським шовкопрядам. Вони завжди мене підтримують, завжди. Тільки є якісь питання. Дякую родину Мороз, Сергія та Валентину. Вони теж неймовірно дуже часто готують, тобто там робота просто кипить. А Салко – це наші золоті дівчатка і хлопчики. Вони, ну просто, ну дивіться, знаєте, не буває такого, щоб українські воїни були без нашого салка. Воно, знаєте, гріє їм душу і, ну, завжди донатять, завжди. Ну, тільки я звертаюся, і вони все-все зробимо, приходь, хоч по кусюлечку, той кусочок, той кусочок, той кусочок, а потім дивишся, така в тебе ого. Я дуже-дуже вдячна всім людям, які поруч. Тому що без вашої підтримки, без вашої допомоги, якби, ну, не було цього. Я дуже вдячна тим, хто розуміє. Я дуже вдячна тим, хто допомагає. По-перше, це наближає нас до нашої перемоги, а по-друге, це дуже-дуже велика підтримка для наших хлопців. Тому що практично все йде по телефону. Дякую, що Нова пошта нам зробила дуже велику підтримку, це промокоди, і вони вічно комусь потрібні, хтось відправляє. Це, ну, дуже-дуже. Зараз полетіли сітки, оцінка була 1400, а промокодами за 1 гривню. Це така допомога, що просто я дякую гуманітарна Нова пошта, що, ну, просто що таке хоча б є. Дуже важко вони достаються, але ж, ну, а так, їх немає, свій, чужий, ну, їх немає. Вони всі наші. Ось хлопці позвонили з Донецького напрямку, а нема. Ну, а як ти їм скажеш, що немає? Була у чоловіка, їздила, і там, ну, дівчинка 32 роки, така гарнюнька, така тендітна, і попросила для неї носочки, щоб зв'язали іменно дівчачі, не хлопчачі, бо вони ж там во всьому хлопчачим, форма, все. А це передамо їй іменно, щоб воно було, знаєте, до 8 березня, щоб воно хоч трошечки весняне було, хоч трохи, щоб зігрівало її душу. І я була в шоці від того, вона така тендітна, така манюнька, вона хватала там все, тягала, працювала наравні з хлопцями, і я була в шоці. Ну, мені таке, знаєте, ну вона ж дівчинка. Я ж от інколи, знаєте, проходять мимо, там щось купляють.
Я не беру кошти. Пішов військовий, я розумію, що у нас дуже багато поранених. Ішов на милицях, і руки аж побабіли. Я мовчки вділа оці перчатки тепленькі, без пальчиків. І я кажу, ми вам вдячні. Ми вам вдячні за те, що ви є. Я наскільки розумію, наскільки важко, бо я бачу їх, я спілкуюся з ними, і я бачу, наскільки їм важко. Ну ось 4 роки. Воно без відпустки, без нормальної їжі, без нормального всього, воно постійно в стресові. Вони, я не знаю, як вони витримують. А ми не маємо права втомлюватися. Я дуже втомилася. Від слова, ну, дуже-дуже втомилася. Але я розумію кожного разу, що ми на це не маємо жодної, навіть краплиночки, бо хлопцям набагато важче. Набагато важче. Тому встала, прогнулась і пішла далі збирати, працювати, робити. Тому що це, ну, просто ця допомога дуже-дуже потрібна. Насамперед їм, для того, щоб вони трималися. Якщо вони не будуть триматися, то я не розумію, ну від цього залежить життя їх, як можна. Ну хіба нема час, два, три, вихідний, де-небудь. У нас локацій по місту просто дуже багато, де вас навчать, де вам покажуть, де вам розкажуть. Ну це ж, ну манюсінькі, хоча б раз в тиждень найдіть ті 2-3 часа, прийдіть, сплетіть, і ви просто зрозумієте, це життя. Це життя їхнє. Це їм дуже потрібно.